Є приємна інформація для нас щодо НАТО. Нібито про НАТО, знаєте, вже всі забули. Ось, але тим не менш, НАТО, принаймні деякі її представники цієї організації, вони згадують про Україну, зокрема говорять про далекобійні удари Збройних сил України по Росії і навіть нас хвалять. А, новина. У НАТО назвали екстремально ефективними далекобійні удари Зе Ес У по Росії. Про це сказав генерал Крістофер Каволі на слуханнях у Сенаті. Він відповів на декілька питань щодо того, як українці використовують американську зброю. Ну, ви ж пам'ятаєте, що Трамп дуже переймається і куди йдуть гроші Америки і так далі. От, будь ласка, йдуть вони дуже ефективно, якщо нехай Трамп послухає, да, що каже генерал. Значить, на питання, наскільки ефективними виявилися ракети дальнього радіусу дії, якими було дозволено атакувати цілі на території Росії, Крістофер Каволі відповів: дуже вони були екстремально ефективними в усіх районах. Я міг би розповісти про це на закритому засіданні, але Сполучені Штати виробляють дуже хорошу зброю, і саме та, яку ми передали, виявилася дуже-дуже ефективною. Щодо систем Петріот, за словами генерала, це стало історією успіху. Цитую: «Чесно кажучи, на початку я трохи сумнівався, це складна система. Ми довго-довго тренували хлопців, щоб вони могли нею керувати. Українці поставили своїх найкращих людей, і вони влилися в неї, як риба у воду. І насправді ми навчилися деяким їхнім методам роботи прямо зараз», додав Каволі. Ось така інформація, друзі, яка не може не тішити. Ну, а ми повертаємося до Дональда Трампа, до його тарифної політики. Дональд Трамп, незважаючи на суцільну критику його тарифної політики, ви пам'ятаєте, друзі, що своє обурення висловили у Євросоюзі, низка країн, чимало експертів, журналістів, але тим не менше Дональд Трамп, він, знаєте, пре як танк, у нього своя правда, і він пишається тим, що запровадив тарифи проти всього світу. Ось що він заявив. Я думаю, що все йде дуже добре. Це була операція, як коли оперують пацієнта. Мита принесуть нашій країні сім трильйонів доларів. Ба більше, у США розраховують, що мита Трампа змусять інші країни переглянути свою політику щодо американських товарів. За словами міністра торгівлі США, нові тарифи стануть зміною порядку чесної торгівлі, щоб відкрити ринки інших країн для більшої кількості американської продукції. Натомість аналітики прогнозують падіння американської економіки внаслідок нової політики США.
Мита Трампа повернули США до рівня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, пишуть західні ЗМІ. Такий рівень ставок сповільнить темпи зростання В В П країни, призведе до прискорення інфляції та зниження прибутків компаній. У результаті негативні ефекти для економіки переважають будь-які вигоди, як американські компанії можуть отримати, які американські компанії можуть отримати від посилення протекціонізму. Журналісти Financial Times назвали безглуздими розрахунки мит адміністрації Трампа. У Білому домі пояснювали введення мит проти всіх країн світу відповіддю на несправедливі обмеження, які країни застосовують щодо США. За даними Financial Times, в адміністрації Трампа, схоже, просто ділили дефіцит торгівлі товарами США з будь-якою країною на загальну кількість товарів, що імпортуються з цієї країни, і отриманий відсоток назвали несправедливим митом. Навіть, друзі, деякі ЗМІ писали про те, що Трамп зробив, зробив свої розрахунки навіть не сам, а скористався послугами чату джі пі ті. Ось, ну, якось, якось це все виглядає несерйозно. Але, але нам з вами важливо розуміти, як ці е, тарифи можуть позначитися на нашій економіці. І тут маємо таку обнадійливу інформацію. Нас заспокоює міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона заявила, що тарифи Трампа для України не є критичними. Зазначає, що у дві тисячі двадцять четвертому році український експорт до США становив вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три мільйони припадало на чавун і ще сто дванадцять мільйонів на труби. Натомість Україна купила в США товарів на суму три цілих чотири десятих мільярди доларів. Цитую, «Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків. Тому зараз в нас є шанси домовитися на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість, розповіла міністерка. За її словами, якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. Наразі в уряді працюють над тим, щоб для України були найкращі умови. Мита Трампа не сильно вдарять по Україні, так вважає народний депутат Ярослав Железняк. Нардеп зазначив, що український експорт до США становить лише два відсотки. Тож нові мита не завдадуть нам значних збитків. Україна отримала лайт-тариф у десять відсотків, вважає Железняк. Він запевняє, що економіка країни готова до можливих викликів і вплив таких рішень буде мінімальним. Навпаки, Україна може скористатися ситуацією. Цитую. Зараз Є С, Китай, Індія тощо у відповідь теж запровадять тарифи, і тут для нас відкривається вікно можливостей зайти на їхній ринок, додає депутат.
Я ж нагадаю, Трамп підписав указ про взаємне мито по всьому світу. Мінімальний базовий тариф у десять відсотків усі почнуть платити з п'ятого квітня, а додаткові тарифи для деяких країн почнуть діяти з дев'ятого квітня. Україна платитиме десять відсотків мит, проте Росії у списку немає. Тим часом вже є, якщо не економічні, то політичні наслідки для Сполучених Штатів, зокрема для Дональда Трампа. Reuters провело опитування американців і пишуть про те, що рейтинг Трампа стрімко падає, він вже впав до сорока трьох відсотків. Це поки найнижчий показник з моменту його повернення у Білий дім, пишуть у виданні. п'ятдесят сім відсотків опитаних погодилися з думкою, що дії Трампа з управління економікою є занадто безладними. Причому серед демократів з цим погодилися дев'яносто відсотків респондентів, серед республіканців лише двадцять п'ять відсотків. Ось так, друзі, бачимо, що, що Трамп, що американці починають прокидатися потрохи. Ну і це не може нас не тішити. Далі, далі перейдемо до, до Ілона Маска, тому що от не дає спокою журналістам, а що буде з Ілоном Маском. Не знаю, чи вплинув Ілон Маск на падіння рейтингу Трампа, цілком можливо. Далі ви зрозумієте, чому. Тому що Ілон Маск знову ж таки зашкварився. І ось Трамп нарешті, нарешті прокоментував можливе звільнення Ілона Маска. Буквально ще вчора він категорично заперечував, в його адміністрації це заперечували, інформацію, яку, пам'ятаєте, оприлюднило видання «Політіко» про те, що вже начебто Трамп розпорядився попрощатися з Ілоном Маском. От після цього було спростування як від самого Ілона Маска, так і від адміністрації Дональда Трампа. І ось тепер, ну, Трамп, він такий нестабільний у своїх заявах. Що тепер каже Трамп? У певний момент Ілону Маску доведеться піти з посади голови Департаменту ефективності державного управління. Це може вже зовсім скоро статися. Про це Дональд Трамп заявив ен бі сі News. За його словами, він хоче, щоб Маск залишався на посаді якомога довше, але зазначив, що настане момент, коли йому доведеться піти, почасти через компанії, якими керує мільярдер. На запитання журналіста про те, як довго, на думку Трампа, Маск працюватиме в його адміністрації як особливий держслужбовець, президент відповів: «Я маю на увазі стільки, скільки він захоче». На уточнююче запитання про конкретну дату відходу Маска Трамп теж відповів: «Я думаю, через кілька місяців», сказав президент Сполучених Штатів. Зазначимо, що віце-президент США Джей Ді Венс зробив аналогічні зауваження в інтерв'ю Newsmax, заявивши, що Маск не існуватиме вічно. Цитую: «Ми розуміємо, що ми ніколи не отримаємо Ілона на чотири роки. Це просто неугода. У нього є бізнес, якими, яким потрібно керувати. Він хоче зосередитися на цій проблемі, вирішити її і допомогти нам», сказав Венс. Як пише ен бі сі, особи, які обіймають особливі посади, можуть тимчасово виконувати обов'язки не більше ніж сто тридцять днів протягом року. Ось, ну а тепер, власне, до скандалу обіцяного. Так, це не Ілон Маск, це його батько. Чому? Чому я показую вам його батька? Е, тому що на телеканалі бі бі сі вийшло інтерв'ю Маска старшого, в якому він фактично зізнався в любові до Путіна. Батько Ілона Маска заявив, що вони з сином захоплюються Путіним і вважають його, цитую, прикладом сильного лідера. Далі, що він каже, як сім'я, ми, безумовно, трохи захоплюємося паном Путіним. Було б нерозумно не захоплюватися, тому що він завжди спокійний. Я слухаю його виступи, він говорить логічні речі. Дуже важливо не відчувати захоплення паном Путіним, заявив Ерол Маск. За словами батька Маска, так думає не лише він, а й його син. Ми всі однакові, ми всі так думаємо. Ось ця, ось ця вся риторика. Не довіряйте цій людині. Всі ці люди намагаються переконати вас у тому, що ви не повинні довіряти словам Путіна, сказав Ерол Маск. Ну, нема слів, як то кажуть друзі. Тобто, мені цікаво, чи була після цього у Ілона Маска якась розмова зі своїм батьком, що він отак підставляє сина, все-таки син займає державну посаду, і він не просто якийсь державний службовець, так, він, ну, наближена людина до, до Дональда Трампа, і він ну, під лупою, за ним всі спостерігають. І ну, тепер от, ну, от як можна проводити якісь переговори і вірити в те, що адміністрація Трампа, да, що вона не заангажована. Ну, це, це от такі речі просто зараз ми дізнаємося. А цікаво, а що в родині Трампа думають? Там теж поважають Путіна? От. Ну, Трамп сам говорить про те, що Путін хороший хлопець, тому, тому ну, не знаю, мені здається, що от такі от штуки, вони також, звичайно, можуть негативно позначатися на рейтингу Трампа. Тож будемо стежити за подальшим падінням рейтингу Дональда Трампа, якщо, звісно, він не змінить свою позицію, свою політику, особливо щодо України. Ну і, друзі, повертаємося до України, зокрема до Офісу президента. В Офісі президента знову заговорили про можливий наступ росіян. Окупанти планують наростити армію на п'ятнадцять дивізій та активізувати бої на кількох напрямках. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. За його словами, згідно з наявною інформацією, цього року російська армія планує наростити своє угрупування на сто п'ятдесят тисяч осіб, умовний еквівалент приблизно п'ятнадцять мотострілецьких дивізій. Цитую, їхнє формування триває, проблем із залученням особового складу в росіян зараз немає. Однак потрібно розуміти, що всі ці з'єднання не можуть бути введені в бік одночасно. Тому очікувано, що, що найближчим часом вони намагатимуться максимально тиснути на тих напрямках, де це можливо, сказав Паліса. Зараз на території України, за його даними, вже перебуває понад шістсот тисяч росіян. Ну і я нагадаю, друзі, що двадцять шостого березня президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Фігаро» говорив, що очільник Кремля намагається виграти час і готується до весняного наступу. За словами президента, армія ер еф готує новий наступ, зокрема на Сумську та Харківську області. Також командир батальйону третьої штурмової Володимир Фокін в ефірі одного з телеканалів заявляв, що Росія готує свій квітневий наступ. Він додав, що підрозділи ер еф понад місяць готуються у тилових регіонах. Про підготовку Росією резервів повідомляє і очільник Центру протидії дезінформації пан Коваленко. За його даними, ворог зробить ривок у травні.
Також є е, заява від народного депутата від «Слуги народу» Федора Веніславського. Ця заява змушує засумніватися у тому, що наступ Росії взагалі відбудеться. А ось що він каже: плани Росії влаштувати великий наступ е, радше спроба налякати західних партнерів, ніж реальна загроза, стверджує Веніславський. Депутат також зазначає, що це більше схоже на блеф, ніж на реальну стратегію. Історія останніх двох років це довела, каже нардеп. Є, є різні, різні версії, і ця інформація постійно оновлюється. Ви бачите, що навіть українські посадовці, вони називають різні дати, коли може статися наступ росіян. Напишіть, будь ласка, давайте підвищувати активність. Напишіть, як ви вважаєте, коли Росія почне наступ і взагалі чи почне вона його? Чи є підстави сподіватися, що Путін все ж пристане на мирну угоду і ніякого подальшої ніякої ескалації не буде? Чи справді цим наступом просто лякають е, західний світ, чи це якісь, якась реальна підготовка? Ось, а ми переходимо, друзі, до, е, до фронту. Ось свіжа карта бойових дій, але розпочну я з нашої традиційної рубрики «Фронт очима військових». Давайте почитаємо, що пише про ситуацію на Новопавлівському напрямку боєць з позивним «Мучной». Він пише, що спостерігається активна робота ворожих дронів з розливу. Зараз противник наносить удари по Багатирю та вислідковує пересування нашої піхоти, техніки та підвозку Б К. Все це вони контролюють на цьому рубежі. Рух ворожої піхоти мінімальний, сильних проникнень вглиб нашої оборони поки не відбувається, значить, ще не набрали м'яса для штурму. Поки час грає на нашу користь, слід підготуватися до оборони Багатиря, наклепати дронів, скидів, щоб потім противник охал-ахал від болю. А ось що пише військовий з позивним Осман про Курахівський напрямок, цитую. На Курахівському відтінку зранку був геноцид. Буквально за двадцять хвилин було розібрано сім одиниць техніки та частина піхоти росіян. Три роки повномасштабної, один, погане слово, колоною фігачать. Ось далі цитата від офіцера з позивним Алекс. Можна сказати, що на даний момент акцент атак ворога змістився на південь Покровського напрямку, а саме в район Андріївки та Розливу. Впродовж останнього тижня на даній ділянці ворог фактично щодня застосовує комбіновані колони в штурмах, які складаються з бронетехніки та автомобільного транспорту.
На перший погляд комусь здається, що це накопичені ресурси, але фактично то два-три Б М П плюс два танчика, а решта – вантажівки, легковики та гольфкари. Взагалі неможливо сказати, що це якісь свіжі резерви. Особовий склад максимально дезорієнтований на полі бою і розбігаються хто куди при першому шухері. Діють незлагоджено та хаотично. Зовсім інша картина між тими зомбаками, які в тупу йшли вперед ще півроку тому. Кінець цитати. Також, друзі, військові пишуть, що ворог має просування на околиці населеного пункту Кіндрашівка. Також мають просування біля населеного пункту Степова Новоселівка, Куп'янський напрямок. В Інституті вивчення війни повідомляють, що українські сили просунулися в районі Новоєлизаветівки на південний захід від Покровська та увійшли в Надіївку. Також російські пабліки стверджують, що Зе Ес У просунулися на західну околицю Солоного, південний захід від Покровська. Ну і, звичайно ж, інформація від Генерального штабу. Загалом, за даними Генерального штабу, з початку цієї доби відбулося сто одинадцять бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та шістдесят вісім авіаційних ударів. При цьому він використовував одну ракету та сто двадцять один, та сто двадцять одну керовану авіабомбу. сімсот п'ятдесят три ударів дронами камікадзе здійснив близько чотирьох тисяч обстрілів позицій наших військ. Загальні втрати ворог має за добу мінус тисяча триста вісімдесят російських солдатів.